Взяли під варту.
Я офіційно заявляю, що це є політично замовна складова цієї справи.
Два місяці жінка проведе в ізоляторі. Димова шашка на засіданні виконкому.
Цей конкурс незаконний.
Результати транспортного конкурсу в Сумах не затвердили. Добрий вечір. На телеканалі UA:SUMY підсумок новин за тиждень, що минає. Далі півгодини про найголовніше, що сталося на Сумщині. Визначали переможців транспортного конкурсу. Цього тижня стали відомі назви компаній, що можуть возити сумчан маршрутними таксі у наступні кілька років. Таких одинадцять. Вони розібрали між собою тридцять два маршрути. Про те, як підбивали підсумки відбору перевізників у понеділок, двадцять восьмого лютого, розкаже Тетяна Юхта.
Учора члени конкурсної комісії повідомили, що поки транспортний конкурс проводитися не буде. Втім, сьогодні з восьмої ранку вони зібралися у цьому кабінеті. Громадськість та журналістів не пускають. На підставі чогось тут стоїте? На під...
Виконую свої службові обов'язки.
Рішення про результати конкурсу приймаються конкурсним комітетом на закритому засіданні.
За три години оголошують результати. Всі маршрути знайшли переможців, окрім двох.
Невизначений маршрут у нас один, це ну, шістдесят третій Баси-Ганнівка, не визначено, і аеропорт, Баранівка аеропорт, шістдесят другий маршрут. Так, це об'єкт номер тридцять. Новий маршрут – це об'єкт номер двадцять п'ять, маршрут шістдесят, Велике Піщане інтернаціоналістів, переможець П П «Согор». Об'єкт номер двадцять три, теж П П «Согор», получається маршрут номер двадцять шість, центр сорокова підстанція.
Підбивалися їхні бальні показники, і за результатами балів проводилися відповідні висновки. Тобто процедурно воно, можливо, все і виконано в рамках процедури, але те, що відбувалося до цього, як, в який спосіб це відбувається, ну це ну, ніякої довіри до цього не буде.
Два підприємства П П «Согор» і ТОВ «Суми Пастранс» взяли майже половину усього ринку. В обох по дев'ять маршрутів. Решта розподілилася поміж шістьох перевізників, у тому числі чотири маршрути п'ять, вісім, одинадцять та п'ятдесят три перейшли до інших рук. Тетяна Юхта, Олександр Новожон та Віктор Лапченко. На часі новини.
За документами, які подавали перевізники на конкурс, найстаршій машині одинадцять років, наймолодшій – два роки. При цьому найновіші, які зійшли з конвеєра у дві тисячі п'ятнадцятому, у приватних підприємців Олефіренко, Согор, Олійник, Престиж Лайн, Компол, комунального підприємства «Електроавтотранс». Найстарші автобуси, зазначені у документах, ТОВ «Суми Пастранс» і підприємця «Запорожець». Це автобуси дві тисячі п'ятого та шостого років випуску. Далі, як це коментують перевізники, експерти з числа громадських діячів.
Многие машины э, были переделаны на заводе. Раньше, когда делалось полный, ремо- полностью реконструировался автомобиль, менялся год выпуска. Сейчас, когда полностью переделается автомобиль, вообще выезжает на автомобиль, год выпуска ставится по году выпуска шасси. Это не значит, что машина это две тысячи пятого года. Она может быть и две тысячи пятнадцатого года выпуска с завода.
Мы подали документы, а там уже решает конкурсный комитет согласно документов и требований.
Тобто ви вважаєте, що е, порушень немає, тобто і нормально вони можуть їздити, ці маршрутки, так?
Ну, мы считаем, да, но вообще решает конкурсный комитет.
Зараз не було обмежень навіть за роком виробництва, а це значить, що відповідно будь-якого року виробництва ми можемо побачити транспортні засоби на нашому е, конкурсі.
Відповідно умов конкурсу, транспортні засоби повинні відповідати вимогам безпеки, державних стандартам, перебувати в належному технічному і санітарному стані, мати двигун, який відповідає нормам Євро два або вище по викидах в атмосферу шкідливих речовин. Клас автобуса повинен бути один первого або второго та загальною пасажиромісткістю не менше двадцяти трьох місць.
Щопівроку кожний автобус проходить технічний огляд у органах, ну, поліції. І вони нам надають інформацію по всім запитаним автобусам, ті, що надійшли пропозиції, вони нам надають інформацію про дату проходження технічного огляду, його соответствия всій технічної документації і нормативам. Конкурсний комітет з п'ятої ранку об'їжджав усіх перевізників-претендентів і ознайомлювався з їхньою роботою, з їхніми транспортними засобами.
Если посмотреть документы по маршрутам, есть маршрутки, которым по двенадцать лет. То есть и они дальше будут продолжать как бы ездить. В том числе, если даже рассматривать э, статут громады міста Сумы, полное нарушение по поводу всех требований э, к условиям перевозки. На что Чаченко говорит, что это все оговаривается отдельно в договорах. Как бы, но мы видим, такие же самые договора будут под- подписаны, как и в прошлый раз, никто это не контролирует. Почему в спешке был проведен конкурс? Э, Так как седьмого марта будет решение апелляционного Харьковского суда, но конкурс решили провести до этого мем- момента для того, чтобы не разорвать договора с перевозчиками, потому что при разрыве договоров перевозчики теряют одиннадцать баллов. То есть для того, чтобы сохранить монополию существующих перевозок.
Взагалі рути як транспорт в Україні, ну, не повинні існувати, так, особливо, ну, в містах, тому що, ну, в, в, в обласних центрах, так. Але якщо вже, ну, постановка питання така, що у вас е, на конкурс подаються рути, то це, ну, як мінімум дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, оскільки, знаючи, що як пере-, приватні перевізники економлять на обслуговуванні, на запчастинах, ну, і на пальному, мінімум має бути дві тисячі дев'ятий рік, а ще краще взагалі, щоб хоча б це був там Богдан, ну, Атаман існуючий, так, з низько, ну, хоча б частково низькопідлоговий, з Євро чотири по стандартом і так далі. Тобто от, от в такому напрямку. В, в Івано-Франківську вже газель, ну, газель Крут не існує, якщо не помиляюся, з дві тисячі шостого року, та от останні у нас зникли. І от в дві тисячі шостому році з'явилися Богдани і Еталони, і от вони от зараз, ну, до сьогоднішнього моменту у нас їздять. І п'ять, ну, і з'явилися от в позаминулому році п'ять маршрутів з автобусами великого класу.
Подавав на конкурс я автомобілі «Рута» і одинадцятого року, також є придбані нові автомобілі «Рута» двадцять п'ять А. На чотирнадцятий маршрут подавав автобуси «Пази» так, і, і там, еталони з пропозицією потім змінити їх на, на краще. От. На трьох маршрутах зайняв друге місце. Мене не зняли з конкурсу, а е, по балам зайняв друге місце. От. По поводу того, оскаржувати рішення в суді ще не вирішився.
Отже, поки у Сумах Рути – домінуюча марка авто. Після конкурсу містом рухатимуться більше трьохсот машин. Із них одна наразі не на ходу, бо згоріла у січні цього року. Автобус належить підприємниці Тетяні Масюк.
Машину мы поставили на капремонт. Все, мы ее восстановим. Через месяц она выйдет и будет ездить.
Достовірність інформації має на дату подання документів. Це по-перше. По-друге, згідно постанови про проведення конкурсу, постанови Кабінету міністрів, перевізник повинен мати резерв транспортних засобів, а цей перевізник має такий резерв. Так? І по-третє, у нас є е, звернення перевізника, що в зв'язку з е, такими форс-мажорними обставинами вона проводить капітальний ремонт цього транспортного засобу, а тимчасово на місце вона може поставити другий вільний автобус, який у неї мається в наявності.
Нагадаю, транспортний конкурс був оголошений двадцять першого грудня минулого року. Потім, за рішенням суду, конкурс призупинили. двадцять четвертого лютого конкурс продовжили, бо напередодні міська рада виграла апеляційний суд у Харкові. На розгляд комісії перевізники представили сорок одну пропозицію по тридцяти двох лотах. Вони включають в себе тридцять дев'ять маршрутів загального користування. Найбільше по дев'ять взяли дві компанії – ТОВ «Суми Пастранс» і «Согор». Ми поцікавилися історією цих підприємств, зокрема взаємозв'язками прямими та опосередкованими з публічними особами міста. Що з'ясували далі?
Реєстрація першого П П «Согор» донедавна збігалася з домашньою адресою Михайла Горпенка, який до цього був керівником підприємства. Він є серед засновників Сумського міського об'єднання автоперевізників «Суми-Перевізник». Там же у статусі засновника значиться і сумський міський голова Олександр Лисенко. Разом з ним у засновниках Юрій Бабічев, директор «Суми Транс С». Саме того підприємства, яке до березня дві тисячі чотирнадцятого року очолював Олександр Лисенко. Головою наглядової ради ТОВ «Суми Пастранс» був депутат міської ради від опозиційного блоку Ігор Перепека.
Разом із Володимиром Ільєнком, що є одним із засновників ТОВ «Суми Пастранс», дружини Ігоря Перепеки, Юрія Перепеки та Геннадія Гризодуба орендують спільну земельну ділянку, адреса якої збігається з адресою реєстрації ТОВ «Суми Пастранс».
Без комментариев. Не буду комментировать.
Е, Ще три роки тому було написано заяву і зняти з реєстрації, е, вірніше, про зняття з мене з виводу з даної громадської організації. Я в багатьох громадських організаціях, і тому е, яким чином там е, е, залишилося ще е, на, на тих сайтах, де ви побачили цю інформацію. От я вам можу, я вам кажу, кажу відверто, як воно є. Я ніякого відношення до е, перевезень в даний момент не маю, і слава Богу.
У п'ятницю третього березня виконавчий комітет Сумської міської ради мав затвердити результати транспортного конкурсу. Втім, цього не сталося. Чому, розкаже Катерина Гладенко.
Димова шашка у залу залетіла після того, як почали затверджувати результати транспортного конкурсу. Проти такого виступають депутати та один із членів цієї ж комісії.
Я познайомився з протоколом, я не згоден. В цьому протоколі, я вам заявляю, не все відображено. В цьому протоколі не відображений мій виступ, моя позиція стосовно цього конкурсу, яку я виразав на початку засідання. В цьому протоколі не відображено, що я казав, що цей конкурс незаконний. Проведення його незаконне, оскільки не вступило в дію рішення апеляційного суду, яке визначить взагалі ваші попередні постанови виконкому, за яким проходить цей конкурс. Він законний чи незаконний?
Прошу зняти друге питання з порядку денного виконкому. двадцять восьмого числа була оголошені результати конкурсу, так? Відповідно, з цієї дати, згідно постанови, на яку ви посилаєтесь, є тридцять днів на затвердження. тридцять робочих днів на затвердження, двадцять днів на оприлюднення. Таким чином, у вас достатньо часу, щоб оприлюднити рішення і прийняти рішення виконкому, ввести його вчасно.
Депутат міської ради має право вносити відповідні проекти рішення. Ну, ніде по регламенту не передбачена його пропозиція щодо зняття.
Депутат місцевої ради має право вносити пропозиції, зауваження до порядку денного засідань ради та її органів. Як ви вважаєте, виконавчий комітет – це орган ради? Все, давайте цю дискусію закончимо.
Начальник юридичного відділу назвав ситуацію правовою колізією.
Закон про доступ до публічної інформації визначає такий порядок. Але відповідно до постанови тисяча вісімдесят один встановлено, що протокол про проведення конкурсу повинен затвердити, затвердити протягом десяти днів.
Через дим засідання перенесли до іншого приміщення.
Тим часом поліція опитує свідків.
Невідома особа в коридорі біля цього кабінету, де проходив це засідання, положила димову шашку. А також встановлена особа, яка цю димову шашку вже винесла з приміщення. На даний час на місці події працює слідчо-оперативна група. Встановлюємо свідків даної події, свідків та очевидців. На даний час йде перегляд відеоспостереження. Дана подія кваліфікована за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
Засідання продовжили, втім рішення не прийняли. У кабінет повернулися вісім з шістнадцяти членів виконкому, тож не було кворуму.
Ми зараз будемо радитися з відділом логістики, з юристами, як з понеділка вийде транспорт на вулиці нашого міста, тому що це вже втретє зривають конкурс. Де інші претенденти? Дайте автобуси, будь ласка, великі автобуси, будь ласка, депутати, ставте, ставте. У вас є автобуси, шановні депутати, ставте. Але ніхто чомусь не хоче ставити, не хоче, але хочуть зірвати перевезення, щоб маршрутки не їздили, щоб автобуси не їздили. Ну, я, ви бачите, це політика. Як запахло виборами, ви останній час бачите, що е, депутати дуже активно критикують.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
сьомого березня у Харківському апеляційному суді мають вирішити, чи законний цей конкурс. У разі винесення позитивного рішення, тобто на користь тих, хто оскаржує рішення міської влади про проведення відбору перевізників, даний конкурс може виявитися недійсним. Взяли під варту без застосування застави. Такий запобіжний захід призначив суддя екс-головному лікарю Охтирської психлікарні Лілії Неофітній. Її прокуратура підозрює у катуванні та залишенні у небезпеці трьох пацієнтів, унаслідок чого вони померли.
Напередодні суду у прокуратурі розказали про результати ексгумації тіл померлих пацієнтів психлікарні у грудні минулого року.
П'ятеро із семи осіб, які були ексгумовані, померли від е, пневмонії та її ускладнень. Серед причин, які призвели до такого захворювання, його тяжкого перебігу і, відповідно, смерті пацієнта, є тривале перебування у приміщеннях з пониженою температурою. Під час розслідування отримані докази про те, що головний лікар достовірно була обізнана про таку температуру у приміщеннях лікарні. Про це їй доповідали керівники відділень, її заступник з медичної частини. Один із свідків навіть розповів про те, що особисто підводив головного лікаря до термометра і показував, яка саме температура зараз у приміщенні. Вона була дуже низькою, як для такого закладу.
Е, І реакцією головного лікаря було висловлення співчуття і більше нічого.
А це сама Лілія Неофітна, колишній головний лікар Охтирської психіатричної лікарні. За підозрою у катуванні і залишенні у небезпеці пацієнтів прокуратура просить взяти її під варту.
Були численні, просто численні клопотання до головного розпорядника коштів, де ми кричали в СОС, що в нас зрив опалювального сезону. Ми вживали заходи тим, що хворі були переведені в теплі палати. Ми видали теплий одяг, дві ковдри. Тобто зниження температурного режиму і перехолодження абсолютно не було. Я офіційно заявляю, що це є політично замовна складова цієї справи.
Неофітна як лікар достеменно усвідомлювала, що цілодобове перебування психічно хворих пацієнтів в лікарні в умовах пониженого температурного режиму сприятиме їх фізичним та моральним стражданням. Слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого задовольнити, обрати відносно Неофітної Лілії Павлівни першого дванадцятого шістдесят п'ятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави.
Я вважаю, по-перше, вона не обґрунтовано підозрюється, а по-друге, я вважаю, що навіть е, ті, ті її службові обов'язки, які покладені на неї, організувати роботу закладу, вони не перебувають в причинному зв'язку з наставшими наслідками. Низька температура не була причиною смерті, а причина смерті в висновках зазначена відповідно інша, яка стосується зовсім інших хвороб і інших обставин. В обов'язковому порядку будемо оскаржувати.
У Лілії Неофітної та її адвоката є п'ять днів на оскарження ухвали про взяття під варту. Олена Адаменко, Олександр Новожон. На часі новини.
Тим часом в іншому суді Ковпаківському розглядали скаргу адвоката Лілії Неофітної про незаконність її попереднього затримання. Там суддя визнала, що тоді були порушені норми Кримінального процесуального кодексу. Адвокат вважає, що це може стати підставою для звернення до Європейського суду для оскарження дій правоохоронців. Лілії Неофітній п'ятдесят один рік, вона член партії «Батьківщина» і помічник на громадських засадах нардепа Владислава Бухарєва. Працювала головним лікарем Охтирської психлікарні останні сім з половиною років. двадцять четвертого лютого депутати облради проголосували за її звільнення через недотримання температурного режиму в палатах. Під час розгляду питання жінці слово не надали. Лілія Неофітна своє звільнення планує оскаржувати. Якщо її вину доведуть у суді, їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Палац культури у комунальну власність. Звернення про це написали працівники та батьки вихованців закладу після того, як підприємство, що їх утримує, «Машсервіс», яке належить Сумському ен ве о, колишнє Фрунзе, повідомило про консервацію закладу через відсутність грошей.
Це заняття з вокалу у Палаці культури. Загалом у ньому працює два десятки творчих гуртків. За три місяці користуватися цими приміщеннями вони не зможуть.
На текущий момент э, объект обходится Сумскому эн пэ у порядка миллиона двести пятьдесят гривен в год. А доходная часть этого объекта э, порядка пятьсот семьдесят тысяч в год. Вот разница, которая на текущий момент имеется, ее надо финанси-, находить источники финансирования. Поэтому мы вышли с инициативой передать в коммунальную собственность и заблаговременно об этом предупредили городские власти, а также а, на текущий момент сформулировали, что с первого июня мы прекращаем деятельность Д К. Мы ждем об- обратной связи. Но определяться э, стоимость будет через, через экспертизу.
Це відео, яке записали з вихованцями гуртків.
Ми ще маленькі, і ми потребуємо вашого захисту. Захистіть нас! Врятуйте наш палац.
Пока что мы надеемся на то, что единственно правильный вариант – это переход нашего учреждения в городскую коммунальную власність. Вместе с родителями мы составили письмо на имя міського голови с обращением э, помочь в на- в решении нашего, нашего вопроса, нашей проблемы.
Для того, щоб щось придбати, треба знати його ціну, треба, щоб фінансисти дали остаточну, остаточну вартість. Перемовини про е, покупку окремого майнового комплексу Палац культури е, окремо не проводились. У нас є свої умови, хоч ми їх хотіли б також оголосити. Я думаю, що зараз, ну, вони вже майже готові. Єдине, що от ми зараз дивимо- дивимося по бюджету, е, на який термін, тому що ми б хотіли б, щоб це була відсрочка. Якщо закупівля, покупка, то відсрочка. І скільки у нас відтермінування платежу, скільки у нас для цього чи це час, це рік чи два.
Якщо цей палац консервують, надати інші приміщення для занять тисячі вихованців місто не зможе.
Що стосується галузі культури, то у нас е, п'ять шкіл естетичного виховання і бібліотеки. Це не є ті заклади, в яких можуть розташовуватися і фактично, і фізично, і юридично е, творчі колективи такого напрямку.
Палац культури працює у Сумах із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. На сьогодні тут функціонує двадцять три гуртки. За словами директора, вони охоплюють близько тисячі вихованців. Це діти від трьох років до людей пенсійного віку. Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко. На часі новини.
Історія не нова. За останні десять років питання подальшого існування соціальної сфери заводу, що колись носив ім'я Фрунзе, постає вчетверте, говорить Ірина Дяденко, екс-депутат Сумської міської ради, член комісії з питань освіти, культури, спорту та сім'ї. Перший раз, коли слід було вирішувати долю гуртків, які працювали при житлових організаціях, підпорядкованих підприємству. Потім долю клубу юного техніка та стадіону «Авангард», який нині у комунальній власності. Востаннє ж про Палац культури говорили у тринадцятому році.
Сейчас, наверное, это начинается уже четвертая волна, когда, собственно говоря, заводу уже выгодно продать городу это. Более того, выгодно, лучших покупателей, чем город, сейчас завод не найдет. Потому что если раньше мы говорили о заводе Фрунзе, да, или Машсервис, как он сейчас, э, ну, машиностроительное объединение, э, как о градообразующем предприятии, то сейчас к градообразующим предприятиям есть сам город. То есть бюджет города, он, наверное, есть самым большим э, платником податков. Я бы сейчас, наверное, все-таки купила это, но на паях. На паях с какими-нибудь, которые существуют в городе, художественными спилками. Потому что вот это помещение может быть замечательной основой для развития творческих стартапов. Это, собственно говоря, бизнес и рабочие места для выпускников педагогического университета. У нас же и Муспед, и образотворче мистецтво, и СВУМИК наш, училище культуры и искусства. Куда они, ребята, уходят? То есть вот для них надо думать не о том, чтобы сохранить те кружки, которые там есть. Это в процентном отношении, пусть родители на меня не обижаются, это не так много. А чтобы в дальнейшем была платформа для развития культуры в городе.
До кінця тижня ситуація із палацом не змінилась. За інформацією директора з матеріально-технічного забезпечення заводу Олексія Рябенкова, в ен ве о чекають на умови від міста, на яких воно готове опікуватися палацом. Таким побачила тиждень команда телеканалу UA:SUMY. Гарних вам вихідних. Зустрінемось в ефірі.